Слава Україні, друзі! Ви на каналі I am YouTuber, і сьогодні ми поговоримо про те, як створити свій YouTube канал з допомогою свого девайсу. У мене в моєму випадку це планшет, у вашому випадку, можливо, це мобільний телефон або також планшет. Тобто, як створити відео, тема, тема відео, як створити YouTube канал з допомогою планшету або телефону. Не будемо багато балакати, відразу перейдемо до справи. Я завантажив собі на iPad дві програми. iPad не мій, iPad робочий, знімаю через, за допомогою iPad, тому що е, телефон, на який я знімаю відео, безпосередньо знімає відео, <laughs> яке ви зараз дивитесь. Тому, отже, першим ділом потрібно створити Google профіль. Ми відкриваємо Google Chrome. Ось так виглядає перший екран. Тут вбиваємо слово Google, для прикладу. Вбили слово Google, натиснули правий, на правій кнопці на екрані в правому куті аватарку людини. І ми бачимо такий же самий процес, такий же самий етап, як і при створенні Google аккаунту на комп'ютері. Тому, для того, щоб не повторювати одну і ту саму дію, тому що в мене всього один номер телефону, на який я можу зареєструвати, і на цей номер телефону я вже зареєстрував Google аккаунт, тому пропоную вам перейти на відео і переглянути весь процес створення Google аккаунту. Він буде такий же самий абсолютно на кожному девайсі. І після створення вашого Google аккаунту потрібно зробити наступне. Відкриваємо вже програму YouTube. Відкрили YouTube, також правий верхній кут, чоловічок і кнопка «Увійти». Натискаємо кнопочку. У мене автоматично підтягнулися дані про моя пошта, на яку, яка вже була тут, і той аккаунт, який був створено. Я просто натискаю на цей аккаунт і все. Вам потрібно ввести пароль і логін, який ви придумали декілька хвилин тому. Оп. І ми вже безпосередньо в Ютубі. Внизу ви бачите хрестик, а це значить, а це значить, що ми вже можемо додавати контент до соціальної мережі YouTube. Тож, не потрібно шукати відговорок про те, що в мене немає комп'ютера для того, щоб створити YouTube канал, в мене немає можливості, в мене немає того, в мене немає сього. Головне – це бажання, яке має бути. Все решта – то вже дрібниці. Тому YouTube канал реально і можливо створити за допомогою будь-якого девайсу. Телефон, планшет, комп'ютер. Головне – це девайс і доступ до інтернету, і дві хвилини вашого часу. Тому не відкладаємо цю дію на завтра, це вже потрібно робити сьогодні. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайки і чекаємо наступного відео. Welcome to YouTube.